Такий позитивний, позитивний імпульс пошлемо їм. І дай Бог, щоб там все було мирно, щоб не було ніяких провокацій. А вас я прошу теж пам'ятати, чому ми тут, пам'ятати, що ми з вами відстоїмо, відстоїмо свою громадянську позицію. А саме ми маємо добитися того, щоб люди, які відповідальні за те, що пролилася кров, щоб вони понесли відповідальність. Ми не маємо допустити того, щоб це пройшло просто так, як вони зараз хочуть. І саме основне, дійсно, ми хочемо в Європу. Вінниця – це європейське місто, але сьогодні саме головне – це вже інші моменти. Це за- заставити відповідати тих, хто винен. Адже ми маємо показати, що ми сильний народ, що ми народ своїми традиціями, своїм стержнем. Ми не Білорусія, ми не Росія. І зараз, повірте, дуже багато є відгуків з Білорусі, з Росії. Люди пишаються нами, люди підтримують нас, люди з усього світу. Париж зробив Ейфелеву вежу у синьо-жовтих кольорах, Америка, різні-різні країни, вони всі нас під-, вони всі нас підтримують, повірте. І саме це надає нам сили, саме це вселяє в нас ту надію, надію до перемоги. А сьогодні в нас ще буде дуже такий цікавий момент. Ви бачите, що наші дівчата з жіночого вічу сьогодні прийшли ось такими гарними... Ой, чекайте хвилинку. Такими качалками, да, це в нас таке сьогодні має бути попередження владі, але це буде трошки пізніше, тому не розходьтеся, запрошуйте всіх своїх знайомих, нехай приходять, приєднуються до нас, до нашого Майдану, а я буду кожен день з вами, аж доки ми не будемо отримувати ту перемогу, до якої ми разом йдемо. Дякую вам! Слава Україні!
Героям слава!